Ну і про Аліну Паш. Співачка повернулась до України після майже 2 років, проведених за кордоном. Останнім часом артистка жила у США, зокрема у Лос-Анджелесі, і там чекала на оформлення візи талантів і грін-карти. Ну і у цей період артистка активно просувала свої англомовні треки. Ну а наприкінці 24-го року прихильники помітили, що на її сторінці в Інстаграм зникли публікації, які пов'язані з Україною. А більшість нових постів була написана англійською мовою. Тепер же співачка знову у Києві, і своє повернення вона відзначила одразу на великій сцені, виступала разом з Монатіком у палаці спорту. Ну і що найцікавіше, на її сторінці знову з'явилися старі пости, датовані ще 17-м роком. Тобто я можу зробити висновок, що Аліна цілеспрямовано приховала пости для того, аби отримати візу і грін-карту. Але це лише моє припущення. Нагадаю, що раніше Аліна Паш була у центрі кількох скандалів, ну і найбільш суспільний резонанс викликав нацвідбір на Євробачення 2022, і тоді співачка перемогла у конкурсі, але була дискваліфікована через звинувачення у незаконному перетині кордону з окупованим Кримом у 2015 році.